Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – ґрунт. Я всміхнуся сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, хай собі цвіте. Я всміхнуся дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Посміхніться, будь ласка. Будь ласка, послухайте твердження. Його легко знайти під ногами. Чи здогадалися ви, про що йде мова? Правильно, мова йде про землю, а саме про ґрунт. Ґрунт – це верхній родючий шар землі. В ґрунті ростуть рослини, живуть тварини. Це не лише земля, по якій ми ходимо, а ще й життєво важлива частина земної поверхні. Товщина ґрунту незначна від кількох сантиметрів до кількох метрів, але його утворення потребує надзвичайно багато часу. Поглянь, що потрібно рослинам для росту і розвитку. Правильно, рослинам потрібне сонце, повітря, вода та ґрунт. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, що можна побачити в ґрунті? Запам'ятайте, середовище існування або навколишнє середовище – це всі тіла і явища, що оточують рослину і впливають на її життя. Тобто сонце, вода, ґрунт, повітря ми називаємо довкіллям або навколишнім середовищем рослини. Усім організмам необхідні певні умови існування в навколишньому середовищі. Будь ласка, давай розглянемо малюнки і розкажемо, який же шлях пройшла насінина, щоб стати соняшником. Що допомагає насінині проростати? Правильно, для того, щоб насінина взагалі так виросли з неї соняшники, потрібно що зробити? Спочатку удобрити ґрунт. Потім що зробити? Так, дійсно, посадити. Так, бачимо, дівчинка кидала насінинки, потім з татком вони загортали ґрунтом. Далі вже жителі нашої земельки робили свої справи. Дощові черв'ячки, мишки, кроти, вони копали собі нірки, так?
І що? Правильно! І збагачували повітрячком нашу землю, а сонечко пригрівало. Повітря діяло як згори, так і воно потрапляло до наших маленьких ось цих луночок, які викопували наші черв'ячки. Так, також потрапляла до рослинки водичка, і рослинка проростала. Дівчинка доглядала за соняшниками, вона полола бур'яни, поливала їх, а потім разом з мамою зривала голівки соняшника. Що ти знаєш? Знаєш ти, що соняшники завжди повертають голову до сонця, тому під час сходу сонця, так, схід сонця, вони повертають голівки там, де сонечко сходить, а під час дня вони повертають свою голову за сонечком. І на захід, так, в час заходу сонця вони повертають голову на захід. Які життєво важливі умови потрібні для існування рослин? Як ти думаєш? Правильно, рослини дихають, живляться, ростуть та розмножуються. Подумай, будь ласка, чим дихають рослини? Як і всі живі організми, рослини дихають повітрям. Розглянь. Рослини дихають повітрям. Вони виділяють кисень, а поглинають вуглекислий газ. У них немає органів дихання, тобто легенів. Вони дихають маленькими непомітними клітинками, що знаходяться під листочками рослини. Як рослинка харчується? Як ти думаєш? Правильно, рослина харчується через корені, що знаходяться в землі. Корінці п'ють воду, живляться поживними речовинами. Рослини необхідно підгодовувати добривами. Як росте рослинка? Рослина росте, як людина. Спочатку маленька, а потім виростає велика, струнка, гарна. За рослинами необхідно доглядати правильно. Як же розмножуються рослини? Усі рослини розмножуються по-різному. Насінням, листям, цибулиною, стеблом, корінцями.
З чого ж починається життя рослини? Спочатку беруть насінину, садять в землю, поливають, потім з'являється коріння, паросток, листочки і нарешті розцвітають квіти. Щоб рослина нормально жила і розвивалася, їй потрібні вода, світло, тепло, повітря та поживні речовини. Якщо бракуватиме хоча б однієї з цих умов, рослинка загине. Давай проведемо дослід. Порівняємо з тобою пісочок та глину, тому що пісок та глина також є де? Правильно, вміщаються в ґрунті. Давай з тобою зліпимо з вологої глини довгу ковбаску або кульку. Уявимо, що ми робимо дощових черв'ячків. Що ж станеться з ними, як ти думаєш? Так. Тепер давай спробуємо зробити таких же черв'ячків і кульки з вологого піску. Так, правильно. Що ж виходить? Виходить, що з піску ковбаску черв'ячка зліпити не можна, а кульки виходять неміцні. Що ж станеться з кульками? Кульки розсипляться, правильно. Висновок. Пісок липкий, пухкий, глина тверда, міцна, ліпиться та зберігає свою форму. Пісок пропускає воду, а глина не пропускає. Давай пограємо в гру, так чи ні? Ґрунт – це верхній родючий шар землі. Так. В ґрунті ростуть рослини. Звичайно, правильно. Птахи живуть в ґрунті? Ні. Чим менше в ґрунті перегною, тим вищий урожай. Ні, неправильно. Перегній надає ґрунтові чорного кольору. Звичайно. В ґрунті немає води та повітря. Ні. Всі люди повинні берегти ґрунт. Звичайно, це правильно. Дякую вам за увагу. Ви молодці. Я вами дуже пишаюся.